They're knocking now upon your door. They measure the room, they know the score.
На дружини день народження.
They're mopping up the butcher's floor
Подарунок на день народження. Да, ми забрали
of your broken little heart.
картинка, я купила все необхідне для притулку. Це теж допомагайте нашим притулку, це правильно.
Forgive us now for what we done. Started out as a bit of fun. Here, take these before we run away. The key.
По п'ятдесят гривень.
Так, так манюнька у нас живе у квартирі, в окремій кімнаті. Покажись, поспав, вимився, погодували два рази вже. Зараз у нас яка начало, початок третього. Ми не спимо, як завжди, не нервуємо за цю ситуацію, що сьогодні нам погрожували, да й взагалі, що котик помер, вже нервів немає. Отак і день народження дружини пройшов, бачите, як. Ой, якось так от. Допомагайте, друзі, бо зараз допомоги майже немає. Зараз будемо обробляти йому око ромашкою. Завтра або на днях підемо, дай Бог, до лікарів вже на огляд. Будемо возити його до притулку, буде з нами їздити, як раніше. Ото, якщо ви пам'ятаєте, давно слідкуєте за нами, з цуценятками їздили. Мись, мись, він такий гарненький. Покажи його око. Він такий гарненький, та він дуже ласкавий деркульчик. Давай, будемо лікувати зараз. Давай, булочка.
Ципіку вчора стало дуже погано. Всю ніч я його потрошечки годую, в нього була вчора ввечері рвота. Також повторилася рвота вночі і під ранок. Ось я потрошечки годую кожні півгодини, зовсім потрошечки, щоб не навантажувати його сильно. Вколола йому вітаміни. Просто дуже маленький, йому ще не можна ніякі давати препарати.
Важко сказати, що це. Видно, що це проблема якась зі шлунком, але що стало причиною? Навіть такі маленькі, що не можна ніякої ще діагностики нормальної провести. Поїдемо зараз з Ципулею до клініки, бо не подобається мені зовсім його стан. Сподіваюсь, що вдасться щось придумати, може якісь препарати все ж таки, які з такого раннього віку, підтримуючий стан. Ось, може хоча б перевірити на найтакі самі розповсюдженіші хвороби кошенят, щоб розуміти, в чому є проблема і що треба робити. У Ципа підтвердилась панлейкопенія, на жаль, те, чого я найбільше боялася.
Я понимаю, что там нет вены.
Зараз я буду,
Они меньше, чем фиолетовый катетер.
зараз буду вести донора. Не знаю навіть, куди йому ставити, куди колоти.
Давай смотреть бедро. Ну, тут вены просто меньше катетера.
Манюнечка зовсім ще. Так, Томас сьогодні донор, здає кров для нашого ципіка маленького.
Ты молодец.
Дай Бог, щоб там помогло все, щоб все добре було, щоб все пішло як треба.